Підібрав вам для зрівняння е, дві кутові шліфмашини в простонародні, які називаються болгарками, EINHELL T E A G сто двадцять C E з регулюванням обертів і BOSCH Professional сімсот п'ятдесят S також з регулюванням обертів. Е, скажімо так, під, під, підбирав по потужності. Е, у BOSCH декларується потужність сімсот п'ятдесят ват, у EINHELL тисяча сто ват. Але знаючи, що EINHELL, ну, трошки бреше, там відсотків на тридцять, на п'ятдесят, тому е, вважаю, що потужність у них однакова. Тому ось, ось таке і зрівняння. Е, почнемо з корпусу. Як її зручно чи незручно тримати. Е, BOSCH дуже зручно тримати, в принципі, і для різки. Ну, класична форма, не тонка, не товста. Рука обжимається, повністю обхватує. Дуже, як на мене, зручно. Як на мене, зручно їй і шліфувати поверхню. Зручно, в принципі, і пиляти. Вона не призначена для різки бетону, тому ось така. Дивимося зручність EINHELL. EINHELL товщий корпус, бачите, сантиметри на два рука у мене не охватує. Е, скажімо так, полірувальні роботи виконувати, ну, він і набагато важчий. Скажімо так, він раза в півтора важче, ніж BOSCH. Точно в півтора рази важче. Тобто він досить, досить тяжкий. Поліровочні роботи, ну, як на мене, ну, можливо, комусь і сподобається, але мені не сподобається, тому що, виходить, мішає рукояточка. Е, ну, це призначення для різки, я так розумію, для роботи двома руками. Це двохручна машина. Е, ну, що і, можливо, метал зручно різати, можливо, незручно. Ну, мені ця зручніше. Звісно, якщо для різки бетона, е, десь там, як штроборіз використовувати, цей EINHELL зручніше. Але для бетону у неї досить мала потужність, і у EINHELL я не чув, що є кожухи для пилоулавлення бетона. Тому бетон її різати не можна без кожуха, тому що пил попадає на якір, на обмотку якір, стирає, виходить з ладу, і сервіс EINHELL, ну, я думаю, що не прийме це по гарантії. Так, ну, в принципі, конструкція цікава. Так, що цікаво, є показник, що включена кутова шліфмашина. Бачите? Давайте включимо і подивимося.
Ось так вона працює. Ну, давайте, е, якщо ну, вона не фіксується, виходить. Нема фік... Нема фіксації. Тобто в роботі треба постійно е, тримати натисненим. Але це не впливає, в принципі, дуже зручно тримати її. Як тільки щось стається, відпустили, вона зупинилася. Зручно. Регулювання обертів. Ну, дуже схоже. Ось у неї, у EINHELL ось тут вона розташована, у BOSCH ось тут. Дуже легко штовхається, рухається цей повзунок. Ну, в принципі, наскільки я знаю, це сама більша проблема у цієї кутової шліфмашини — вихід з ладу цього повзунка. Тому прохання, ви, якщо ви працюєте, якщо є можливість працювати на максимальних обертах. А на малих обертах е, можна працювати, але, будь ласка, якусь, або давайте спокій кожні там десять-п'ятнадцять хвилин, е, і не натискайте сильно. У BOSCH е, повзунок рухається, ну, скажімо так, рухається, але не так легко, як у EINHELL. Складніше його переміщувати. Ну, не знаю, це конструкційно якось залежить. Так, слідуюче питання. EINHELL, ось, бачите, ці місця прорезинові. Дуже зручно його тримати, він е, тримається в руці. Слідуюче питання. BOSCH, немає тут прорезинових деталей, він такий пластмасовий весь. Але, як на мене, зручно. Так, фіксація. Фіксатор відкручування. Фіксатор, бачите, тобто у BOSCH дуже, дуже зручно зверху стоїть, е, утаплюється, ну, дуже гарний підхід. Якщо заклинило, його досить зручно натискати. У EINHELL, бачите, він тут зроблений в такому місці. Ось, що, ну, ну, могли краще якесь місце зробити, щоб його зручно було натискнути, щоб, щоб зафіксувати диск. Так, як він там фіксується? Оп, втопився. Бачите? Ось втопився, він зафіксований. Тобто зручність у BOSCH краще. Так, що ще? Е, для ручка у EINHELL ось така ручка йде в комплекті. Ну, у нього менша різьба трошки. Ручка прорезинова, якісна. Ну, це не антивібраційна, але прорезинова. Ось тут в ручці зберігається ключ для відкручування. Ось такий він. Цікаво, його треба сюди, треба, щоб не поламати, треба на місце ставити отак. Ну, у BOSCH класика, йде комплект. Ось така пластмасова ручка ну, з досить товстою різьбою.
Так, що ще хотів вам сказати? Шнур. Звісно, шнур, якщо ви подивитесь, у Боша прорезиновий шнур резиновий, у EINHELL пластиковий шнур. Ну, ціна у них приблизно відрізняється, BOSCH приблизно в півтора рази дорожче, ніж EINHELL. Тому ціна також важливий показник. У Боша класика, класична фіксація. Так, це роздивилися. Кожухи. Кожух у EINHELL бистроз'ємний, швидкоз'ємний. У Боша класичний, який треба закручувати. Ось такою, на, тут на кінчику є шестигранник, який закручується, викручується. Так, пам'ятайте, що без кожуха працювати не можна ніколи. Так, тепер шайбочки кріплення. Принципова різниця шайбочок, якщо ви подивитесь, у Боша ось така глибина, вона досить глибоко е, заходить. Вона набагато е, якісніша, ніж у EINHELL. У EINHELL, бачите, сцеплення дуже маленьке, е, ну і немає фіксації по е, бокам. Тому, крім того, якщо ви перевернете цю шайбочку, у Боша є ще спеціальна резиночка, яка е, і така перфорація, яка тримає диск. У EINHELL немає. Ось так, так виробник вирішив. Ну, в принципі, весь огляд цих працюють. EINHELL чуть-чуть шум більше від EINHELL, ніж від Боша. Але, як на мене, вони нормально працюють і мають обидві місце на життя і на е, роботу. Всього найкращого. Купляйте, звертайтеся, беріть в мене в прокат. До побачення.